Доброго дня, шановні! Прийшло тепло, прийшли дощі, вже тиждень лє, але рослини від цього не страдають. Подивіться, які вони отут на сонечку. Це моя саморобна грядочка така. Ось покажу, бачите? Ось я вам покажу, ну там далі йде е, шпальна грядка і квіти. А це тут я теж обробляю, щоб з віконця кухні бачити трошечки краси. Це висадили помідори. Вони себе непогано тут почувають. Тут під низом ломаччя всяке, хаща і десь по відру землі. Оце під помідорами, під квітами. Стараюсь посадити. Оце багаторічник. Тут теж засаджу багаторічники. Це ромашка буде цвісти. Тут така типа вази, цинія, маленький помідорчик такий, петунія. Ось, але що головне, отут я тикнула в закапелочку суничку. Подивіться, яка вона гарненька, як їй тут подобається, бачите? Ось іще є. Ось іще тут стигне. Ось. Ось їй тут сподобалось. Ну, хай собі росте багаторічник. Тут помідор е, теж посадила низенький. Ось полин і ромашка. Вздовж дороги знову ромашка. Отак трошечки. А це має бути кольоровий ем, серпорізник, як він ще на тисячолісник, ще якось інакше називається. То знаю назви, але то не приходить на, на ум, як кажуть. Ось, ось подивіться, який гарний, як росичка, росичка гарненька, яка цвіте. Але мені більш за все подобаються оці капельки, як вона зберігає капельки дощу на листях. От. Це теж якийсь е, ґрунтопокривний. Ну, добре росте, розмножується, трошки цвіте. Ось гарні квіточки. От. Ну і хоста. І люблю лопухи. Ну, хай собі росте гарний, він має гарну статуру. Ось така у мене моя маленька грядочка, яка видна з вікна кухні і якою можна милуватися, коли цвіте. Тюльпани цвіли, дуже гарно виглядало. Нарциси цвіли теж гарно. Ну, нічого, будемо додавати, розробляти. Краще, ніж сахалінська гре... е, горець. Ну, все, гарного вам настрою. Бувайте здорові!